Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go.
Гуляючи історичними вулицями європейського чи американського міста, складається враження, що вони мають однакову атмосферу. Для них характерні бульвари, проспекти, алеї, вузькі вулички та площі правильної форми. Якщо на тлі міської метушні зупинитися хоч на хвилинку, то помітно, як більшість будівель у центральній частині міста дуже схожі між собою. І цьому є причина. Ці будівлі були побудовані під час епохи історизму. Але що означає цей термін? Ми можемо бачити, що зовні будівлі мають сучасну конструкцію таку, ніби мають принаймні пару сотень років. І все ж більшість з них були побудовані у другій половині 19 століття. Це тому, що епоха, про яку йдеться, визначала професійний досвід, насамперед на основі глибокого знання історії, і вмінно застосовувати історичні архітектурні функції та форми. Виникли так звані неостилі, які використовувалися архітекторами при будівництві споруд різного призначення. Поєднання цих різнорідних стилів, які поверталися до історичних епох, у найширшому значенні називається еклектика. Ось декілька прикладів того, що стосується еклектичної архітектури в усій її багатій деталізації. Цей витончений простір є прекрасним прикладом міської архітектури в стилі історизм, салонного типу закритий громадський сквер з фасадними конструкціями. Саме в цей час, будь-коли раніше, стає важливим дизайн фасаду. Насамперед фасад визначає характер еклектичної споруди. Його часто розділяли вертикально стіновими колонами, пілястри, запозиченими з класицизму. В той час висоту розділяли між поверхами карнизами, взятими з романтизму. Обрамлені невеликі вікна знизу за допомогою карниза, а зверху декорували надбудованою трикутним або напівкруглим тимпаном. На фронтонах часто містилися рельєфні орнаменти. Великі вікна мали арку в романському або готичному стилі. Ефект величі, розміру і висоти будівель додатково посилювали серію колон і рядами класичних лізен.
Перевагу віддавали сильно виступаючим і пишним капітелям колон, тим самим підкреслюючи поділ на окремі поверхи. Балкони стали родзинками фасадів. Вони були витончені і спиралися на масивні опори. Відповідно до академічних принципів, перила могли бути виготовлені або з каменю, або з кованого заліза. Останнє входило в моду в той час. Коване залізо також використовувалося для коридорних балюстрад, для декорування великих воріт, для ручок і дверних ручок. Що стосується інших творчих мистецтв епохи, то в проект нової будівлі вводили велику кількість скульптур. Поважні будинки повинні були містити скульптури. Ба більше, в інтер'єрі мали бути представлені картини. Переглянувши специфіку, тепер розглянемо функції будівель, зведених у цьому стилі. Більшість еклектичних будівель – це житлові будинки чи багатоквартирні будинки. Вони були, як правило, дорогими і містили технічних нововведень, наприклад, водопровідну воду. Такі будівлі будувалися, аби залучити багату буржуазію в міста. Водночас різні поверхи у великих багатоквартирних будинках відображали і верстви суспільства. Бідні люди могли проживати лише на верхніх поверхах. Саме в цей час були побудовані будівлі, які досі визначають обличчя великого міста, серед яких були готелі для задоволення потреб туризму, який набирав популярності в ті часи, та адміністративні споруди, такі як міські ратуші та будинки суду. У великій кількості зводилися театри, музеї і виставкові зали, а також міські термальні купальні, які забезпечували належні санітарно-гігієнічні умови. Більшість будівель університетів і інститутів теж були зведені в цю епоху. З розвитком технологій з'явилися будівлі пошти та телеграфу. Крім того, по мірі процвітання торгівлі, промисловості та туризму розвивався попит і на залізничні станції. І останнє, але не менш важливе, духовенство також відігравало значну роль у замовленні будівельних робіт. Епоха історизму в архітектурі тривала приблизно до початку 1990-х років. Академічний підхід, пов'язаний з історичними стилями, дещо обмежував архітектуру, але попри це саме еклектика не суперечила прогресу стилів. Стиль, як і раніше, високо цінується сьогодні та відіграє ключову роль в міському пейзажі.
Виник як філософський та мистецький напрям в кінці XVIII століття та розвивався до середини XIX століття. Це були часи революцій та наукових відкриттів. Накопичувалося розчарування ідеями раціонального класицизму, а стрімкі історичні події змінювали уявлення людини про її життя. Це були незвичайні часи. Спалахнула Французька революція. Вдалося розшифрувати давньоєгипетські ієрогліфи і відкрити першу залізницю. Романтизм запанував у літературі, музиці, живописі і вплинув на те, як ми зараз сприймаємо світ.
Культ античності змінився на захоплення іншими епохами минулого, особливо середньовіччям. З'явилася цікавість до національної історії та рідної природи. Походження терміну романтизм теж загадкове. Є версія, що це слово походить від слова роман, адже в цей час всі захоплювалися лицарськими романами, де оспівувався героїзм середньовіччя. Ця давня епоха викликала захват і зацікавлення, а готичні собори навіть стали зразком для архітекторів. В центрі уваги опинилася людина, її почуття, мінливий настрій, емоції, душевний порив. Художників перестали вважати ремісниками, вони відчували себе винятковими особистостями, справжніми митцями. Живописці тепер могли самі обирати теми, наприклад, зображувати актуальні події чи прислухатися до власних почуттів. Природа стає об'єктом уваги та спостереження. Вона теж має настрій, і романтики спостерігають її мінливі, швидкоплинні стани. Художники вирушали в довгі прогулянки і зображували на своїх картинах туман, ніч, вечір, загадкові руїни, закинуті собори, небезпечні скелі. Чи подобається вам світ таким, як він є, без прикрас та ідеалізації? Саме таким його почали зображувати художники-реалісти на своїх картинах, що стало справжнім переворотом у мистецтві. Реалізм – це напрям, який виник у середині 19 століття. Він звертався до зображання дійсності, життя простих людей і висвітлював соціальні проблеми. Термін реалізм має два значення. Ним можна позначити конкретний напрям, а також можна вживати, коли говоримо про життєподібність у мистецтві, тобто схожість на життя та реалістичність зображеного на картині. У ті часи з'явилася преса і ставала більш видимою соціальна нерівність. Мистецтво теж змінювалося, і художники звернули увагу на реальне життя, що їх оточує. Реалізм виник у Франції і змінив шлях розвитку живопису. Адже вперше прекрасним вважали не щось ідеальне чи вигадане, а дійсність, навіть якщо вона не була привабливою та особливою. Цей напрям виник на противагу вишуканому академічному мистецтву і загадковому романтизму. Реалістів цікавили життя простих людей та звичайна природа навколо них.
Імпресіонізм від французького слова «impression» – враження виникає у 1860-1870 роки та остаточно формується на початку ХХ століття у Франції. Однією з важливих характерних рис імпресіоністів є відмова від академічних норм. Академізм – стиль і напрям у мистецтві XIX століття, який наголошував на необхідності дотримуватися принципів і правил, визначених визнаними офіційними авторитетами в галузі високого мистецтва, насамперед національними академіями мистецтв з використанням спадщини античності та відродження. В той час, як імпресіонізм бере свої витоки з різних джерел, перш ніж вилитися у важливі зміни в манері малювання, зародження його головним чином полягає у відмові від мистецтва, що вважається занадто академічним. Риси, які оголошують це явище, можливо помітити у художників, які дозволяють собі більш вільну експресію у малюванні. Малювали те, що бачили перед собою, та намагалися передати свій настрій за допомогою світла, кольорів та особливої манери малювання.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some Clarity to find your identity, it's mind over everything.
Символізм як творчий мистецький напрям зародився на межі 70-х-80-х років у Франції, хоча символічне сприйняття світу настільки ж дивне, як і сама культура людства. Адже існують символи, що закріпились навічно, значення яких всім відомо, і воно вже є загально визнане. Можуть з'являтися і нові, бо символ – це відображення душі людини, а тому і її думок, переживань, прагнень, всього, чим вона живе і про що мріє, до чого прагне. У символічному мистецтві замість образу почав застосовуватись художній символ, який мав відображати глибокі душевні пориви людини та допомагати у пошуках вічних істин. Тому символічне мистецтво завжди філософське, елітарне. Це мистецтво, що спонукає до самозаглиблення, допомагає прорватися крізь завісу повсякденності. Це порив до високого і заглиблення у таємниці світобудови.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you.